Вітаю, виноградарі. 24 серпня, 25 рік. Хочу показати форму Кашича Львівський на сьогодні. Вчора у нас дощ пройшов такий потужний. І побачив, що на деяких ягідках тріснув. Сьогодні заміряв цукор я на ньому. Два. Так, цукор 16 бріксів на верхній ягодки показав. Хочу сказати інтересну річ, що не спостерігаю я муската на ньому. <clears throat> В тому році було таке потужна сигналка, в цьому году перше плодоношення, але мускатом тут немає його тут поки місця. Хочу. Кашич казав, що буде на другий рік. Два кущі тут посаджено. Два кущі. В тому році був один нагружений, другий розгружений. Ну, зовсім однаково вони зав'язали в цьому році, так що не бачу різниці його там. Солодкий, а муската немає. Такий виноградик. Ще, мабуть, один кущ 100% переприв'ю на наступний рік. Отакий він львівський.